Усім привіт! Я Мусянович Тетяна Валеріївна і хочу з вами сьогодні поділитися своєю педагогічною ідеєю. Її суть полягає в тому, що я маю на меті сформувати українськомовну особистість, яка має критичне мислення. Адже сьогодні так затребувана особистість, яка є конкурентноспроможною, оскільки знає всі норми державної мови, володіє літературною мовою і вміє в певній життєвій ситуації користуватися мовними засобами. Вона є підприємливою і тому може дуже легко реалізуватися у цьому світі. А прийоми і методи, які я використовую, це і практико-орієнтовані завдання, які допомагають приміряти через метод рольової гри на себе той чи інший фах і зробити висновок, підходить тобі цей вид діяльності, чи себе необхідно пошукати в іншій сфері. Так само можемо говорити про метод інсерт, який допомагає всю потрібну інформацію, яку ти опановуєш в процесі знайомства з тією чи іншою професією, визначитися, що для тебе було нове, а що, можливо, потребує уточнення і детального вивчення.
Добрий вечір. Добрий вечір. Раді вітати у нашому закладі. Бажаєте каву? Так, звичайно, що можете запропонувати? У нас є смачна новинка, називається гарбузовий лате. Супер. Приготувати вам? Так.
Щоб створити практикоорієнтоване завдання для учнів, учителеві необхідно детально вивчити фах, з'ясувати усі особливості професійної лексики. Тому я досліджую дуже детально професію і спочатку сама приміряю на себе цей фах або беру інтерв'ю у фахівця, а потім демонструю учням, що створені завдання мають життєве підґрунтя, і це, звичайно, зближує, бо вони бачать, що не страшно змінюватися, навчатися тому, що для тебе є новим.
Капітан поліції Владислава Мартиросян. Я працюю старшим інспектором з особливих доручень відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності ГУНП в Кіровоградській області.
Скажіть, будь ласка, а знання з української мови вам знадобилися у вашій професійній діяльності?
Так, звісно, тому що під час виконання своїх службових обов'язків ми постійно спілкуємося з громадянами і, звісно, що поліцейський має розмовляти і вільно володіти державною мовою.
А скажіть, будь ласка, ви складали іспит на знання державної мови?
Так, до речі, не для переводу, не під час там переміщення, а просто для себе я складала.
Це ваше внутрішнє бажання, так?
Так, це було моє внутрішнє бажання, можливо, на майбутнє воно б мені знадобилося, і я склала успішно, ну, на найвищий бал, так скажемо.
Саме таким я бачу сьогоднішній урок. А також у мене існує девіз, який я часто використовую в спілкуванні зі своїми учнями. Говоріть українською, любіть українською, спіть українською. І найцікавіше, що діти питають: добре, ми розуміємо, говоріть українською, спілкуйтеся українською, а як же спати українською? Я їм завжди відповідаю на це саме так. Коли ми лягаємо спати, дехто із нас молиться, а дехто із нас аналізує сьогоднішній день, як він пройшов. І ось я їм кажу, що всі ці види діяльності необхідно робити лише українською. З вами була Мусянович Тетяна. Па-па!